2 дні у Івано-Франківську перебуватиме ікона та хрест. Їх молоді усього світу передав папа римський Іоанн Павло II. До України святині прибули із країн Балтії. Така святочна естафета рухається від міста до міста і зупиняється на годину у найбільших вишах.
Ми найперше цю нагоду використовуємо для того, щоб помолитися за мир і спокій в Україні. Це основна мета нашої молитви разом з молоддю нашого міста.
Місцева молодь охоче долучається до такої години духовності, підтримують їх і старші люди. Вони не втрачають можливості підійти до хреста та ікони і помолитися.
Замість того, щоб просто провести перерву, посміятися з одногрупниками, я думаю, важливіше помолитися і краще подякувати Богу за день, за ранок.
Зараз на даний момент в Україні проходять такі події, і хочеться якось хоча б вшанувати наших співвітчизників, які загинули в цій війні. Відповідно, помолитися. Багато ще людей воюють і повинні виграти просто. Ми не можемо тут програти.
Тому що кожен в душі повинен бути добрим, чуйним. А це Слово Боже нам дає.
Щоб ми тут з всіма зусиллями єдналися, любилися, то каже, і досягнули тої мети в Царстві Небесному, аби подолати того злого ворога, аби здолати його, аби йому така просвітленість розуму прийшла в його душу.
Таке паломництво, кажуть священнослужителі, це підготовка до Всесвітнього дня молоді. Відзначатимуть його цього року у польському Кракові. З України ікону та хрест відправлять до Румунії. Далі – Молдова та Чехія. Тетяна Лугіна, Оксана Дудій, Андрій Українець. Новини на вежі.